Це не він, він сховався в смоках. Бля, що з голосом? Це не був він. Не він стріляв, він, він сховався в смоках, або ж. Скоріш за все. Просто мені не можна допустити цього, що він зараз сюди забіг. Hi.
Please, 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 please.
<laughs> Whoa, please. You kill me later.
No, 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 I don't kill you.
Where are you from?
Uh, um, Turkey. Don't shoot me.
Turkey.
Yes, you?
Say, say something in Turkey language.
What?
Say, uh, like, uh, hello, my name is, like your name in Turkish language.
Ee, senin ismini seviyorum.
Stay here.
Safe. I have to go. Oh, no.
Sorry, man, it's game.
Ah.
<laughs> Я пам'ятаю, я вже раз одного відпустив, бля. Він пішов, <laughs> залутав цей, залутав дроп, дробаш, прям дробаш залутав і прибіг, мене вбив. Хто у нас довго на стрімах, знає. Непогано з калаша залетіло. Може і залишитись на ньому. Що це за йогурт? Він вбиває пів сервера вже.
Бля, я подумав. Я подумав, що це хтось стоїть. Є у нас ще один пасажир на карті. Ну, тут. Ні-ні-ні. Сюди нам потрібно. Сидить. Лежить. А, він ботів охоронців вбиває, зрозумів. Я не замітив, я тільки бачив цей розовий нікнейм його, і тому так замітно було. А я не дивився, кого він вбиває. Ботів, ну ладно. Там, де дроп можна залутати нормально, так? Давай з калашом залишимось. Ми тільки що топчик взяли, розслабимось, чуть пограємо з чим хочемо, а не на топ. Хоча топ і досить непоганий. тринадцять кілів чи скільки? Чи шістнадцять? шістнадцять вроді. Непогано, непогано. Так, ну і тут ми усіх забрали. Ну там прям з грози залітало гарно. Він буде на ютубі це відео. Тому хто пропустив, подивись. До мене? До мене? Блядь, їдь до мене. А, його бісить така штука, він зараз захоче запушити, дивись, сідай в машину. Раз, два, три. Сідай в машину, їдь до мене. Ну їдь, ну їдь. Я бот, я стріляю.
Бля, і в нього ікс чотири, може в нього вантапає. Ні, на жаль. Я тобі зараз колеса поприбиваю, друже. Бачиш, на дальню відстань він хотів мене, типу, гратися зі мною, а от під'їхати боявся вже. На жаль. А я хотів, щоб він під'їхав. Доброго вечора і гарного стріму. Привіт, дякую. Гарного тобі перегляду, значить. Пдиньк. Бля, на що я йому колесо? А я не хотів ж колесо, я хотів йому по ногах. Гранатку хотів кинути, дружок. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, тільки не так. Тільки не так. Ладно, проїхав. Ого, де, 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 де. Яма на рондо. Карта, яма і третя броня. Добре, що хідшотик був. Нам вона знадобиться. Ще одна аптечка, це сюди. Е, Бам-бам-бам-бам-бам. Давай ще один смоук. Для повноцінної імітації бота бігає туди-сюди між позиціями. В смислі, я, я правильний бот, просто він боявся. Ну, а вдруг добре, якщо я не бот, то я просто граю в першу гру або в друге чи в третє, наприклад, перший день граю. Може бути таке, я думаю, може.
І таких людей, ну, в принципі, легко вбивається, тому що вони не відчувають ні зажиму, вони не відчувають ні там. Та навіть гранату кинути, вони не знають, як правильно. Що тут говорити? Треба вчитися просто і час. Тільки не по мені, дружок. Та він літає, я його чув. <laughs> Не дожене, не дожене, ця машина бистріша. Мені треба хілитись. Бля, мене хп немає, мене хп немає. Ну він мене не дожене точно. Відстав. Ні, не відстав. Хиляємось, хиляємось. Він, походу, в курсі, що по мені. Блядь, ні-ні-ні. Ні-ні-ні, друже, не треба, не треба цього робити. Не їдь за мною, не їдь, бо ти пожалієш. Бля! Бля, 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 бля. Тікай, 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 тікай. Їдь, їдь! Ну їдь! То, блядь! Хвоста немає. Я вижив. Я зробив це.
Вони вдвох мене доганяли. Так, щоб не втикав. Бля, ну СКС на таку дальню відстань вже ні до чого. Двері заблоковано. Він, він шукає за мною. Це якийсь стрім-снайпер малий, я даю тобі мільйон процентів. Хто це? Хто це такий? Він не міг мене знайти просто. Лаліка Хун. What the fuck, man? Що ти від мене хотів стільки часу? Скільки стресу ти мені дав? Ні-ні-ні, встань, встань, встань. Ти що, здурів? Гроза, це він по мені гатив з грози. Ну ладно. В принципі, від грози я не відмовляюсь ніколи. Давай і зразу. Ну ні-ні-ні. Бля, мені треба срочно відійти. Мені прям срочно. Я зараз буду.
Бля, мене не вбили? Мене не вбили? Бля, серйозно? Ха-ха. What the fuck? Мені треба було машину перепаркувати, сорян, народ. Ух, я так давно не бігав. Ух. Бля, ну тут близенько був, ні? Той минуту бігав і стріляв. Ну прикольно, прикольно.
F P S дев'яносто чотири. Бля, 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 ризикую. Ризикую, але треба. Бля, і зона йде, мені б спинку закрити насправді. Хтось когось машиною збив, серйозно? Ні! Було страшно, дуже страшно.
Бля, гранатки немає. Тут що по гранатках є? І зону візьмемо, все візьмемо. На решту патрончиків. Де, де, де? Я не почув, де?
Давай. Скіл на скіл. Бля. Ну ладно, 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 ладно. Ще поки що все нормально. Чувак в зоні. Чувак в зоні, йому простіше. В нього. А, ні, в мене теж full. <clears throat> Ну, знову підпишись на канал, постав лайк, старався для тебе. Топчик є.